Завдяки посиленому складу правенорфорте оздоровлює простату і саме тому нормалізує сечовипускання і підсилює лібідо та потенцію. Правенорфорте. чоловіки оцінять. Жінки запам'ятають. Північні корейці у Росії. Якщо раніше про це звітували лише розвідки, то тепер дещо з образою констатують російські військові. Зараз покажу, як поселили наших друзів з кажу із сіверної Кореї. Спальні міста. Сібі не напалує як ми. За інформацією ГУР, солдатів Ківчинина тренують на п'яти полігонах у Росії. Їхня попередня кількість 12 тисяч, із них 500 офіцерів. І майже всі вони вже на Курщині. Частина з цих військ вже брала участь в бойових діях і а, проти українських військових. Так, є вже втрати. Це факт. Ще раніше їх одягли у російську форму і озброїли по піхотному. Видали міномети, автомати, кулемети, снайперки, трохи тепловізорів. І разом із питому російським лексиконом <плес> не обходиться і без расизму. <плес> Росіяни вчать своїх новоявлених північнокорейських братів азам сучасної війни. Солдатів навчають літати на півій, застосовувати їх як ударні бабла, Навчають... Використовувати розвідувальні БПЛА безпосередньо, це як звичайні мавіки, так і інші типи російських розвідувальних БПЛА. і показують, як працюють ланцети на курщині безпосередньо на навчання. Нібито дають місяць. Утім, швидше за все протягом трьох місяців. Вони будуть на рівні підготовки нинішнього російського військового проблемою. Називають зокрема мовний бар'єр, а ще їхнє нерозуміння військових технологій і нових стратегій. Так, це там масоване використання безпілотників, е систем радіоелектронної боротьби, радіоелектронної розвідки і так далі. Та тобто це такі речі про які. Ізольована північна Корея. Ну якщо і знала, то знала дуже мало і відповідно ні про які практичні досвід говорити говорити не можна. Хоча його зрозуміти можна буде лише після системних зіткнень. Оцінюватимуть КНДРівську ефективність і самі росіяни визначатимуть, куди їх залучати у бойові групи або ж закривати ними ділянки, аби вивільнити російські сили для фронту. Не останню роль у цій колаборації грає і різна пропагандистська обробка путінців і кімівців. Це буде залежати від того, ну. Що їм цим північно-кресним військовим сказали на батьківщині так, перед тим як їх відправили на Росію? Але якщо з того боку все правильно було зроблено, їх правильно підготували, то Насправді вони будуть ну, максимально скухняними виконавцями в руках російського командування, і хоча офіційних підтверджень підготовки північних корейців до боїв Росія не давала, представниця КНДР під час нещодавнього візиту до Москви сказала прямо Із з самого початку спеціальної воєнної операції, шановний товариш, голова державних справ Кім Кімчанин, дав казівку, щоб мені на кого не озираючись, незмінно і потужно. Підтримували, надавали допомогу російській армії та російському народу в їхній священній війні. Що передбачено і підписаним літом договором про всеосяжне стратегічне партнерство між Росією та КНДР, і таке переміщення військ прецедент, на який світ довго вуважує реакцію. Якщо ці війська візьмуть участь у бойових операціях проти України, вони стануть законними військовими цілями. Бо ж поки ці на території Росії вони спочатку не могли довго підтвердити цю інформацію, не могли помітити. Хоча, наприклад, там Південна Корея б'є на скулах давно, і зрозуміло чому, тому що це її безпосередньо стосується. Бо ж солдат Кімчинин дав в обмін не лише на риса, і на технології і ймовірну кремлівську допомогу у разі війни на корейському півострові, ба більше, Кім жвавіше брязкає зброєю і вкотре випробував нову балістичну ракету. Вона пролетіла надалі в порівнянні з іншими. Тобто, небезпека з боку північно-корейських ракет стає все більш більш серйозною. І багато хто із фахівців відзначає, що північно Корейці не могли б досягти такого прориву без допомоги і участі росіян, російських фахівців, російських технологій, що викликає занепокоєння у дедалі більшої кількості держав і потребує відповіді. Бо співпраця двох диктатур Росії та Північної Кореї очевидна загроза не тільки для України або Південної Кореї анна Брикова ми Україна, марафон єдині новини.